Звітує районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Залишок коштів станом на кінець 2014 року 14 тисяч 698 гривень. Зібрано коштів із 24 грудня 2014 року до 6 січня 2015 року 26 тисяч 193 гривні. До благодійної акції підтримки учасників АТО активно долучилися. Тереховський із Канади $300 5700 гривень, Перетятко 2000 гривень, Шудрик 500 гривень, Петрівський 200 гривень, Базар та Ішков по 100 гривень, Хміляр із села Конюшків 250 гривень, Ражнівська сільська рада 2050 гривень, громада села Заболотці 760 гривень, педколектив Бродівської загальноосвітньої школи номер 3 1650 гривень, працівники Підкамінської загальноосвітньої школи 700 гривень, дитячий центр карате 500 гривень, Дуб'євський навчально-виховний комплекс 350 гривень, Щедра нива на 11 тисяч квасолі, скринька делікатеси магазину, що на Червоних казармах, 333 гривні. За ці кошти було придбано електричну плитку за 200 гривень, вакуум тормозний за 900 гривень, транспортні витрати 350 гривень та пересилка посилок для Шевченка та Романчука 42,55 гривень. Разом витрачено 1547 гривень. Залишок коштів станом на 6 грудня 2015 року становить 39 тисяч 344 гривні. Також районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей дякує за благодійну допомогу підприємцю Микитюк за часник, чаї, сухофрукти для наших військових, Бродівському юнацькому центру за теплі речі, Шелех з міста Броди за блок цигарок та 5 пар шкарпеток, а також жителям СМТ Ожидів Буського району та пану Король, які зібрали продукти харчування для наших хлопців, що перебувають в зоні АТО.